Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас в гості завітало маленьке мишеня. Наше мишеня живе у дуже затишній нірці, але там немає віконець, і воно не бачить сонечко, тож воно попрохало нас допомогти йому збудувати новий будиночок. Давайте допоможемо, малята. Гляньте на картинку, що це, дітки? Так, це квадрат. А якого він кольору? Жовтого, вірно. Тож він буде основою нашого будиночку для мишеняти. Погляньте на картинку, яка це фігура, дітки? Так, це трикутник. А якого він кольору? Вірно, зеленого. Це буде дах нашого будиночку. Ось такий у нас вийшов будиночок. Він складається з даху трикутника зеленого кольору, так? Та самого будиночка квадрата жовтого кольору. Подивіться, чого бракує? Вірно, віконечка, щоб мишенятко бачило наше сонечко. Гляньте, дітки, в мене ще є одна фігура. Яка це фігура? Так, квадрат. Він якого кольору? Червоного, молодці. Він великий чи маленький? Він маленький. Жовтий квадрат у нас великого розміру, а червоний квадрат маленького. Червоний квадрат і буде нашим віконечком для нашого будиночку. Подивіться, ось так. Ось такий гарний будиночок для мишеня у нас вийшов. Які ж ви молодці! Мишеня дякує нам за допомогу. До нових зустрічей, дітки!